Мої вітання. Ми з України, військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання, радий бачити.
Пане Сергію, традиційно розпочинаємо з короткого такого аналізу і огляду ситуації на фронті. Що, за вашими спостереженнями, нині відбувається на ключових напрямках російсько-української війни?
Ну, на сьогоднішній день ми можемо говорити про те, що е, війна знаходиться, або наш військовий конфлікт знаходиться зараз е, в такій дуже гострій фазі, коли задачами Сил оборони України протриматися е, і не е, полишити тих позицій, які е, вони е, утримують на сьогоднішній день, а задачами е, російської армії є продовження наступу і з метою здобуття максимуму території з усвідомленням того, що таке поняття, як вікно можливостей, закриється і закриється невдовзі. Таким чином, ми говоримо про те, що е, бої будуть продовжуватися, незважаючи на те, що е, спротив з боку українських сил оборони, він посилюється, але противник поки що не, е, не звертає на це увагу, і він кидає в бій все нові і нові підрозділи, які, ну, мають на меті якби просунутися якмога далі. Вони, знаєте, створили якусь паралельну реальність, в якій вони думають, що після досягнення там якихось там рубежів вони перейдуть до оборони, будуть проводитися якісь незрозумілі перемовини і так далі, тому подібне. І саме тому найгарячішим напрямком на сьогоднішній день, якщо говорити саме про військову складову, залишається торецький напрямок, який, власне, у засобах масової інформації чомусь розділяють на три напрямки: Часів-Ярський, власне, Торецький і Покровський. По суті, справа е, йде про одну операцію, яка має на меті оточити наше угрупування сил е, і засобів у місті Торецьку. А, до речі, це остання, скажімо, частина тої донецької міської агломерації, яку утримують наші війська, і, а, або витіснити їх і вийти на лінію Часів Яр, Костянтинівка, Покровськ. Це задача росіян. Відповідно, ми робимо все можливе, щоб того, такого не сталося. А, таким чином, ми говоримо про відчайдушні бойові дії, головним чином, які точаться на цьому напрямку. Звісно, є певна активізація і на інших ділянках фронту, тобто точаться бої в районі Харківського напрямку, продовжуються бойові зіткнення в районі Куп'янська, в Серебрянському лісництві, на Лиманському напрямку, є певна активізація в районі Сіверська, досить складна ситуація на півдні, в районі Роботиного. Бої продовжуються, і така висока інтенсивність, вона буде тривати ще найближчі кілька тижнів.
Ну, продовжують також надходити новини з харківського напрямку, які ми можемо, ну, сприймати з певним таким обережним оптимізмом.
Ну, безумовно, то, ну, від самого початку було зрозуміло, що попри декларацію якогось масованого наступу, такий наступ не мав місця. І нам вдалося заблокувати противника, не допустивши навіть створення якоїсь єдиної буферної зони в районі Білгородської області Російської Федерації. Ба більше, після отримання дозволу на використання більш потужних засобів ураження, ми тепер можемо розглядати питання створення буферної зони безпосередньо вже в Білгородській області, витіснивши противника з локації, які він тимчасово утримує. І це буде відповідати нашим вже завданням. Ну, а як ситуація буде розвиватися, будемо бачити.
А як ви особисто сприймаєте всі ці розмови про переговори, в цілому про переговорний трек, план Пентагону, план Трампа, пропозиція запросити представника Росії на другий саміт миру і на цьому саміті оформити завершення війни? Як це все корелюється або може корелюватися із реальним із реальними справами, які нині ми спостерігаємо на фронті?
Знаєте, Вадим, в геометрії Лобачевського є таке поняття, як мимобіжні прямі. Це прямі, які а, не є паралельними і які не перетинаються у просторі. От приблизно така ж ситуація спостерігається і тут. Тобто є якісь розмови, є якісь незрозумілі документи, є якісь інсайди щодо якихось планів. Ну, а разом з тим, давайте поговоримо відверто. Чи Росія готова на такі переговори? На умовах, ну, скажімо так, сприйнятності? Ні. Чи Україна піде на такі переговори на сьогоднішній день? Ні. А наші західні союзники вже, я не знаю, вже десятки разів підкреслювали незмінність їхньої позиції щодо визволення території України і досягнення перемоги у цій війні. Тому всі, я до тих всіх спроб вести переговори або зондажа ґрунту відношуся дуже спокійно, ну, як до елемента інформаційно-психологічних операцій у рамках гібридної війни, яка відбувається. Таким чином, ми знаходимося в черговому етапі, коли Росія, розуміючи, що досягти цілей якихось неможливо, вона використовує та-, тактику нарізання, якщо хочете, як це цинічно не звучить, ковбаси. Тобто шматочок відрізали, закріпили, шматочок відрізали, закріпили. Ми з вами прекрасно розуміємо, що любі перемовини з Росією, якщо вони не проводяться з точки зору переможця, не мають жодного сенсу. Тобто Росія не зупинить свої агресивні наміри і буде продовжувати бойові дії, ну, після певного переформатування і підготовки. До речі, для того, щоб їм вийти на рівень дві тисячі двадцять другого року, саме двадцять четвертого лютого, їм потрібно на сьогоднішній день приблизно десять років. Тобто я Можу припустити, це, знаєте, така фантазія, що вони запросять перемир'я на десять років, але не для того, щоб якось там з'ясувати відносини, а просто щоб підготуватися до іншої війни. І тим більше ця війна може бути не обов'язково розв'язана проти України. Таким чином, всі ці переговори, всі ці плани, інсайди знов-таки. Ну,
Військовий експерт та полковник Збройних сил України Сергій Грабський спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дуже вам дякую. Так само дякую нашим глядачам, які приєдналися до нашої розмови. Бережіть себе і на все добре. До побачення.